Ошатне, затишне подвір'я відділення оздоровчо-реабілітаційних послуг комунального закладу «Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг», яке в народі називають «Турботою», одразу привертає увагу. Територія осаджена туями та ялинками, вже скоро тут замайорять різнобарвні квіти, пахощі яких можна вдихати, відпочиваючи на встановлених альтанці, лавках та гойдалці. Відвідувачі вірять, що статуя Діви Марії, встановлена на подвір'ї, оберігає цей заклад від усього поганого та приносить радість та спокій. Чи справжніми берегинями закладу є його працівники. Саме вони турбуються про своїх відпочиваючих з усією відповідальністю, надаючи їм не тільки якісні оздоровчі послуги, а й піклування. У відділенні царює тепла, по-домашньому затишна атмосфера. Отримують послуги громадяни похилого віку, особи з інвалідністю, які досягли вісімнадцятирічного віку з частковим порушенням рухової активності, виключно з числа зареєстрованих жителів нашої громади, в тому числі внутрішньо переміщені особи. Крім того, всі мешканці М Т Г можуть отримати разові послуги, обов'язкова умова – направлення лікаря.
В нашому відділенні ми надаємо послуги не тільки відпочиваючі відділенні на протязі п'ятнадцяти робочих днів, ми також надаємо разові послуги, вони надаються на платній основі. З п'ятнадцятого березня в нас внеслися зміни в наше положення, і для членів сімей загиблих воїнів на сьогоднішній день вони мають право один раз на рік прийти до нас в відділення і відпочити на безкоштовній основі.
Відділення нараховує двадцять п'ять ліжкомісць. Відповідно, це гранична кількість людей, які можуть взяти в один заїзд, який триває п'ятнадцять днів. З восьмої до сімнадцятої години у будні відпочиваючі отримують оздоровчі послуги – масаж, інгаляції, ультразвук, індуктотермія, ароматерапія та багато інших, які попередньо назначає їм лікар. Відвідують лекції та беруть участь у практичних заняттях з психології та медицини, на яких вчаться емоційній рівновазі, техніці зниження артеріального тиску, правильного вживання води тощо. Для занять спортом облаштовано невеликий спортзал з біговою доріжкою, велотренажером, ортопедичним тренажером, який відпочивальники відвідують з задоволенням. Крім того, відпочивальники забезпечені смачним, якісним триразовим харчуванням, кошти на яке виділяються міською радою. На початку війни відділення одним із перших надало безкоштовний прихисток внутрішньо переміщеним особам.
Спочатку з четвертого березня до одинадцятого березня у нас був загалом це був Вознесенськ.
Це було двадцять вісім осіб. Були маленькі дітки, це, от знаєте, зараз передивляючись ці списки, ти наче проживаєш, тому що дійсно, дійсно ми тут проживали з ними це, це весь цей час. Хтось ніс, люди, як згуртувались южноукраїнці, це потрібно було бачити. Вони несли, починаючи від нижньої спідньої білизни і закінчуючи туалетним папіром і милом.
Окрім послуг, які пропонують у закладі, пенсіонери та люди з інвалідністю отримують важливий для себе бонус – це спілкування, якого так часто не вистачає. В кімнаті відпочинку вони разом обговорюють цікаві теми, дивляться телевізор, читають, адже для них зібрали невеличку, проте цікаву книгозбірню, грають настільні ігри і навіть співають. Весь колектив відділення оздоровчо-реабілітаційних послуг сподівається, що після закінчення війни життя повернеться у звичне русло. Вони мріють про розширення, про створення додаткових послуг і, звісно, про те, щоб оздоровити ще більше бажаючих.
Звісно, ми хочемо подякувати міській владі, вони ніколи не забувають про наше відділення, знаходимося під їхньою опікою. І я сподіваюся на плідну співпрацю, що пенсіонери не залишаться без прихистку, як кажуть, такого, десь нас розширять. Це все, звісно, в наших планах.